Доброго дня, з вами Фідер Company. Поступає в продажу Tesla Model Y, двадцять перший рік, Dual Motor, повний привід. Автомобіль повністю на ходу. Сів і поїхав. Автомобіль, автомобіль гарно виглядає. Батарея сімдесят вісім кіловат. В автомобілі двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Нагадую, двадцять перший рік. Як для такого року невеликий пробіг. На чорному салоні. Панорамка, все ціле. Автомобіль в гарному стані. Сидіння, руль. Сидіння, все працює. Тому, кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.